Вареники з сиром, налисники, родинний стіл і теплі розмови. Так для багатьох українців починається сирний тиждень. Давня традиція, яка збереглася до сьогодні. В'ячеслав Труш, науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею, розповідає, цьогоріч Масниця триває з шістнадцятого до двадцять другого лютого. Це останній тиждень перед Великим постом.
Серед українських народних традицій важливе місце займають традиції, пов'язані із змінами пір року. І саме ці традиції, які беруть свій початок з сивої давнини, ще з дохристиянських часів, а ці традиції, вони саме були переосмислені з прийняттям християнства і поєдналися відповідно із церковним календарем. І сьогодні хотілося б розповісти саме про сирний тиждень, масниця, або ще називають запусти на Західній Україні. Є інші назви. Це саме традиція, яка знову ж таки бере свій початок іще з дохристиянських часів, і вона переосмислена в тому ключі, що а наші предки готувалися саме до періоду, який досить значний, передує Великодню, саме до Великого посту. Саме наші предки це так продумували, що спершу, відповідно, а за три тижні, відповідно, до посту це дозволяється їсти все, потім, відповідно, виключаються м'ясні страви, залишається так званий набіл, тобто е, молочні страви, саме е, сир і так далі. І потім уже, відповідно, сирний тиждень, і саме люди вступають уже в період посту, тобто своєрідна така підготовка. І, в принципі, сучасні дієтологи теж наголошують на тому, що не можна дуже різко, відповідно, саме змінювати а, спосіб харчування. Пристойно, гарно.
Протягом сирного тижня на столі переважають молочні страви – сир, масло, сметана, звідси й назва, але тиждень цей не лише про їжу.
Для мене було таке несподіванка, що там речі. Тобто саме кухня – це теж елемент е, протистояння.
В давнину він був своєрідною підготовкою до Великого посту.
Ну, якщо вона нормально приготовлена, але часом, відповідно, хтось замовив.
Спершу люди поступово відмовлялися від м'яса, залишаючи молочні продукти, щоб звикнути до обмежень.
Саме в цей період вважалося, що чоловіки мають слухатися жінок, а жінки саме в понеділок вони влаштовували свято, колодку, тобто прикрашали таке полінце відповідно. І ще в народі це називалося, перепрошую, бабський тиждень. Тобто саме, але таке ось нагадування про те, що колись в деяких суспільствах жінки теж відігравали основну таку провідну роль.
Цей час ще називали колодієм. Неодруженим парубкам жартома чіпляли колодку до ноги, а дівчатам до лівої руки, щоб нагадати, час вже створювати сім'ю. Також готували традиційні страви – вареники з сиром, сметаною та маслом, налисники, сирники, запіканки та галушки. Усе це мало символізувати достаток та ситість.
Орієнтовно десь в шістдесяті, найбільше сімдесяті роки за часів радянської влади почала поширюватися традиція святкування руської зими, масляниці і так далі. Тому саме А особливо в великих містах почали запроваджуватися оці ось російські традиції, які часом а, взагалі закрили відповідно традиційне українське святкування. І зараз знову ж таки традиція Масляної, вона а саме знову ж таки повертається оце ось і особливості харчування, тому що, зокрема, асиміляція народів, в даному випадку русифікація, теж здійснювалася через кухню, коли, відповідно, не лише відповідно саме культура, а мова одна витісняє іншу, традиції витісняють іншу, але й навіть кулінарні традиції одного народу, відповідно, витісняють інші. Тому саме ось відновлення святкування Сирного тижня – це також і нагадування про традиції наших предків, про власну ідентичність, те, що дуже важливо в сучасному світі, про протистояння, відповідно, чужим культурам. І також це нагадування, по-перше, про те, що важливим є в сучасних умовах теж, попри війну, попри небезпеку, дуже важливо саме святкування, тобто можливість побути з рідними, з близькими. Це теж гоголівські різноманітні страви.
Історик розповідає, сирний тиждень завершується прощеною неділею.
Замовив все українська традиції так, що там іще смачного у нас?
У цей день люди просять вибачення одне в одного за слова, вчинки та помилки і вже з чистим серцем входять у Великий піст, що триватиме до Великодня.
От щодо кухні, ось дуже важливо, там саме українські народні страви. Але часом, відповідно, щось я не пам'ятаю.